Поранення отримав в жовтні 23-го року. Це був саморобний вибуховий пристрій, скид із дрона був. У мене супутні були, також була пошкоджена артерія на плечі, роздроблена щелепа, розірвана.
За кілька годин до операції на обличчі Вадим Шаповалов розповідає, як отримав поранення на Запорізькому напрямку. Він професійний військовий і у 24 вже командував ротою.
В першу чергу я роблю це не для когось, а для себе, бо мені жити там в цій країні, моїм дітям, тому якби нікому не хочеться жити рабом.
Ось так виглядало обличчя Вадима після поранення. У нього були множинні переломи нижньої щелепи, поранена ротова порожнина, перелом у верхній щелепі, втрачена не лише естетика обличчя, а й життєво важливі функції.
Батьки в мене, тато зараз лікується місяць. Да, якраз місяць пройшов. Багато взагалі проблем, так як самі елементарні такі дії, тобі складно виконувати, там, як їсти, жувати. От, навіть в деяких моментах зараз вже краще, а раніше мені складно було говорити, бо мені дуже сильно тягнуло.
Відновити обличчя воїна і повернути йому всі функції та природній вигляд нині дозволяють сучасні технології. Такі операції проводять українські щелепно-лицьові хірурги, які об'єдналися з біоінженерами у проєкті «Лікарі для героїв». Через сотні мінно-вибухових поранень на фронті наші фахівці здійснили революцію в реконструктивній хірургії.
Тут все відбувається хаотично. Тобто жоден снаряд не питає, як йому відірвати шматок щелепи. Тобто це абсолютно відбувається рандомно, і нам вже треба адаптуватися до того, що вже трапилось.
Для заміщення відсутньої кістки на 3D-принтері виготовляється імплант з титану. Але спочатку інженери відтворюють анатомічну модель черепа після поранення, аби до мікрону все розрахувати.
Під час планування операції головна задача – це впевнитись, що імплант точно віднайде своє положення і максимально, максимально точно, ідеально замістить зону дефекту, і таким чином зменшиться час на операцію.
І ось час операції настав. Вадима оперують за відпрацьованою технологією. Зі стегна у нього беруть частину кістки і поєднують її з титановим імплантом, щоб відновити форму щелепи.
Після поранення в нього зруйнувався великий шматок щелепи, і єдиний варіант відновити можливість нормального жування – це провести кісткову пластику, тобто сформувати кісткову тканину для подальшого встановлення дентальних імплантатів, для подальшого протезування.
У день операції Вадима підтримує його бойовий побратим і підлеглий Володимир. Його обличчя теж було розтрощене на війні.
Під час контрнаступу він попав під мінометний обстріл. Боєць переніс вже 48 операцій. Лише з одного ока лікарі дістали більше 300 дрібних уламків. Щоб здійснити реконструкцію обличчя, за допомогою проекту йому зібрали 67 тисяч гривень.
А в мене повністю це все половина обличчя титанова. Це нижня орбітальна, вилиця, нижня, верхня щелепи, і все йде титан. Ну, за виключенням цього шматочка, який я був в кармані, скажімо так.
На жаль, поки держава не оплачує виробництво імплантів для відновлення обличчя воїнів. Фінансує лише перебування в лікарні та медикаменти, і то частково. Тож кожного разу кошти доводиться збирати за допомогою благодійників.
Ми ведемо діалог з НСЗУ і навіть нещодавно отримали від них інформацію, що планується створення експертної групи для того, щоб змінити ситуацію. А поки що благодійні фонди, звичайні українці донатять для нас, передають гуманітарну допомогу в лікарню і тільки таким чином закриваються ці потреби, на жаль.
Після важких поранень обличчя нашим захисникам буває важко усвідомити, що вони зможуть далі жити повноцінним життям, але операції кардинально змінюють їхній емоційний стан.
Вони починають цікавитися якимись звичайними буденними речами, які раніше вони не хотіли навіть про це чути, тому що вони не бачили себе в майбутньому серед людей, серед соціуму. Вони думали, що їхнє життя буде в квартирі чи в будинку, і вони не будуть виходити, їм не хотілося.
Ми зустрічаємось з Вадимом за кілька тижнів після операції. За 3 місяці йому встановлять зубні протези.
Так, буде якось іменно ще там знайомих людей.
Проте вже зараз йому набагато легше говорити і посміхатися.
Краще стало те, що в мене от куточок рота, да, він там трохи стягнутий був, то зараз він вже якби відійшов, більш став природній свій позицію. Таку. Тому якби покращення відчуваю.
За 1,5 роки роботи проекту допомогу отримали 140 військових з травмами обличчя. Але за приблизними оцінками наразі її потребують 2000 захисників.
В кількості випадків це або вухо,
Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.